Хочу ще сьогодні записати відео для мам, для жінок, які мають дітей. Що б я хотіла сказати? Я хотіла б донести кожній мамі, що не треба відчувати провину за те, що вам хочеться побути наодинці без дітей. Це нормально. Я хочу донести те, що нормально хотіти побути самій, хотіти піти десь відпочити, походити самій, наодинці, без чоловіка, без дітей. Це є норма. Це не означає, що ви погана мама, погана дружина. Це норма. Вам хочеться особистого простору. Тим більше, коли ви довгий час знаходитеся, е, якби, да, дома, більш в закритому приміщенні, з дитиною, постійно одне ж і те саме, монотонна робота. І, звичайно, треба це розбавляти якимись іншими емоціями. Це є нормально. Не виніть себе в тому, бо вам там хтось говорить, це що ти за мама, або ще якісь там на вас навалюють от такі якісь незрозумілі речі. І ви на це ведетеся. Ні, це нормально. Хотіти побути самі, хотіти відпочити і так далі. Нам нав'язують, нав'язують багато чого непотрібного, нав'язує соціум багато чого, що це якось не так, що ти мама і твої обов'язки сидіти двадцять чотири на сім з дитиною. Такого не має бути насправді. Кожному чоловікові, дітям треба зрозуміти, ну, звичайно, ті діти, які вже дорослі, що для мами важливо її простір особистий, де вона може втілити туди якусь свою мрію, або зробити те, що їй хочеться, або, може, можливо, просто піти кави попити, можливо, сходити на кіно самі, побити на, просто погуляти, побути зі своїми думками наодинці. Це є нормально. Для того, щоб збалансуватися, для того, щоб бути в нормі, от розумієте, в нормі, щоб викинути свої негативні емоції. От щось там накопилося, от щось її дратує. Навіть таке може бути, що в якийсь момент дитина дратує. І це нормально, тому що ізбиток багато цієї дитини. Нема особистого простору. І це є також нормально.
Не виніть себе за це. Не заганяйте себе в якісь рамки, де правильно, де неправильно. Ви відчуваєте, що вам треба відпочити. Вам хочеться побути наодинці. Робіть це, ідіть туди, куди вам хочеться. Попросіть свого чоловіка,
Чоловіка, донесіть йому свою думку, що для вас це важливо.
важливо. А важливо чоловікам розуміти те, що коли жінка буде в ресурсі наповнена, тоді буде всім добре
Дома. Тому що жінка, як Wi-Fi,
роздає по всій квартирі оте те, що в неї всередині. Якщо роздратування, неспокій, цей неспокій і роздратування будуть відчувати всі діти, чоловік, всі, хто.
якщо в неї там роздратування, хто знаходиться в її просторі.
Тому важливо жінці наповнитись позитивними емоціями, скидати оце все таке, що її там дратує, от, от, от хочеться їй.
Чи піти в спортзал, чи просто
Просто погуляти, в кого які забаганки. Дайте можливість собі робити те, що вам хочеться, те, що в якийсь момент ви це відчуваєте, що вам треба зробити. Всім гарного дня!